Воротар. Ми показуємо ключ, отримуємо їжу. Просто тримайте його простим. Запитають, ми з Швеції, та сама мама, інший батько. Чи не повинно бути іншого батька матері? Ні-ні-ні. Шведи мають довгий період репродуктивної здатності, Кріс. Повір.
Привіт, ребята, на замітку, сніданок закривається через п'ять хвилин. Так.
Ми це робимо, Кріс. Обкладинка працює.
Я шукаю пару півбратів з різними батьками з Фінляндії.
Привіт, привіт. Готово. Ось чому Швеція, Кріс. Ніколи Фінляндія. Я більше не сумніватимусь в тебе. Хапайте йогурт менший, ніж ви знали, що роблять. Ви берете апельсиновий сік, що не смакує як апельсиновий сік, але схожий на опис смаку прибульцю.